Добрий вечір. Ой, не, про... не працює, очевидно, чи працює? Мабуть, а, ну. А, все.
Ще про цю книжку, оцю екс- ексклюзивно можете.
Так, безумовно, я не знаю, що це. Добрий вечір, шановні друзі. Я хотів сказати, що у нас сьогодні іменини детективу, і вони ж, безумовно, іменини не можуть бути без торту, так? Оцей от, не знаю, епітети закінчилися, коли я його побачив. Оцей торт нам подарували, приготували і подарували наші друзі креативні, майбутні журналісти і письменники. От, і е, він сьогодні тут. Я думаю, він е, нас сьогодні надихатиме на цікаву розмову. От, але е, він от такої форми, очевидно, е, тому що ці наші друзі мають до мене певний стосунок. Ну і
А якого він змісту?
а я, чесно кажучи, не знаю, треба буде прочитати, потім будемо доповідати. От, і е, хочу сказати, що таку форму він набув, от, бачите, трошечки схожий, так? За дивним збігом обставин, може не за дивним, але так трапилося, що цей детектив вийшов у цьому році, він одержав коронаційну відзнаку, вибір видавця. От, і е, люди почали читати, і, очевидно, він їм сподобався, через це з'явився такий торт. Тому якось так коло замкнулося, от, і ми тут зібралися всі, я думаю, в цьому чарівному колі і обкреслили, як Хома Брут, пам'ятаєте, окреслював крейдою, а є ще такий фразеологізм, мов курячим зубом обчеркнутий, так? Тобто навіть ще курячим зубом можна було окреслити, щоб ніякі лихі сили до нас тут не достукалися. Я думаю, так і буде. Отже, це роман цьогорічний, хоча хочу сказати, що він був початий дуже давно, я навіть вже забув якого року, от, і тому краще я не буду про це навіть згадувати. У Крістофа Гранже є такий рядочок один, він говорить, що найважче полювати на мисливця. Так от в цьому романі, який був початий насправді ж дуже давно, і шкода, що я ці рядки прочитав, що цей рядок я прочитав тільки зовсім недавно, а так би я взяв би його епіграфом до цього роману. Так от в цьому романі він теж трошечки ретроспективний. Тут є мисливець, є вправний мисливець, майстерний мисливець, який йде до своєї мети через, ну, через що може йти мисливець, через вбивства, через трупи в детективі. Так? От, і йому майже все вдається, цьому мисливцеві. Єдине, що він не чув на той час Майкла Щура, який в нього і програма так називається, але є одне, але є одне але, так? От, тут теж є одне але, і його уособлюють в романі Зараз маленький відступ зроблю. Насправді це четвертий роман, і в усіх цих романах головний герой – це професор Богдан Лисиця. Так от, в трьох романах інших він професор, а в цьому він ще тільки аспірант. Бо це, ну добре, відкрию таємницю, в дев'яностому році я почав писати цей роман, а закінчив у дві тисячі тринадцятому і потім відправив на коронацію. Так от, оце маленьке але уособлює аспірант Київського національного університету Богдан Лисиця, який потім стане професором і доктором наук, англійський поет, і потім всередині книжки до них ще долучиться японський дипломат, які дивним, за дивним збігом обставин, а може не за дивним, опинилися на вигаданому острові біля Греції, в Егейському морі. От, і цей вихор їх закрутив детективний, і вони абсолютно не, не плануючи, не бажаючи, розкрили, ну і на, на останній сторінці з'ясували, хто ж той таємний мисливець. І чому опинився аспірант, який недавно вступив, якому працювати над дисертацією, але він опинився на острові, тому що в нього трапилася шлюбна катастрофа, він познайомився з дівчиною і збиралися одружитися, і вже піднімалися сходами Бермудського трикутника. Я думаю, всі знають, що це таке. От, і в останню хвилину під'їхала машина, тоді ж на той час «Жигулі», посигнала, і наречена зникла. Ну, можливо, пам'ятаєте, наприкінці вісімдесятих років така реальна історія була у Києві біля Бермудського трикутника, і якраз, ну, от ці відгомін, так би мовити, цієї історії і я зафіксував, на той час ще я студент. От, і е, він їде для того, щоб нібито, і навіть купує пістолета, для того, щоб накласти на себе руки. Але життя повертається іншим боком, і знову ж таки в цьому вирі вони з, з його друзями постійно перебувають, навіть забуваючи про їжу і сон, але в, на, наприкінці все ж таки вони відкривають цю таємницю, і я, чесно кажучи, за них дуже радий. Дякую.
Е,